Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами розпочинаємо наші уроки у другому семестрі, і тема сьогоднішнього уроку – як святкують Різдво Христове в Україні та світі. Почнемо з вами, як завжди, з погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке сьогодні число? Восьме. Чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура? Молодці. На яке свято українці співають веселі колядки? Звичайно, на Різдво. Що за дивне нині свято? Глянь, маленькі янголята, у віконці заглядають і людей всіх вітають. З днем народження малята, нумо всі колядувати, свято в кожній з родин народився Божий син. Яких традицій дотримуються українці на Різдво? Різдво Христове святкують двадцять п'ятого грудня, а православних сьомого січня. Обидві дати в Україні є святковими днями. Вечір перед Різдвом називають святим. На святковий вечір обов'язково має бути дванадцять страв. Це тому, що в Ісуса було дванадцять учнів, апостолів. Головна страва – кутя, її варять з пшениці. До наших часів збереглися традиція колядувати на різдвяні свята. Колядники перевдягалися в різних героїв, хтось обов'язково має бути козою. Роблять різдвяну зірку з кольорового паперу із дзвіночками та стрічками. Колядники стукають у двері, питають господарів, дозволяють дозволу колядувати, співають пісні про народження Ісуса, у колядках бажають добра, радості, здоров'я. Прочитаємо з вами колядку. Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки для і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака. тринадцятого січня – останній день старого року за старим стилем. Уночі з тринадцятого на чотирнадцяте січня по старому приходить новий рік. У цей вечір щедрують, де бажають добробуту родині, багатого врожаю. Є засівальні пісні, їх співають на свято Василя. Рано вранці до сходу сонця чоловіки йшли засівати. Вважалося, що якщо чоловік зайде першим до хати, то щасливим буде увесь рік. Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, зі споду корениста, зверху колосиста, будьте зі святом здорові, з Новим роком та Різдвом Христовим. Колядки, щедрівки та засівальні – це українські народні обрядові пісні. Для того, щоб свята пройшли весело без травм, запам'ятай деякі правила, які потрібно дотримуватись під час свят. Не торкайся увімкнених гірлянд. Не катайся на санчатах чи лижах біля проїжджої частини. Не підпалюй самостійно бенгальські вогні, свічки, петарди. Не катайся на річці чи озері, краще сходи на ковзанку. І, будь ласка, розгорніть свої зошити. Так, сторіночка у нас п'ятдесят шоста.
п'ятдесят сьома, вибачте. Коли святкують Різдво в Україні? Оберіть і обведіть у ніч проти двадцять п'ятого грудня, першого січня, сьомого січня. двадцять п'ятого грудня і сьомого січня. І яка наша з нами колядку? Коляд, коляд, колядниця. Так, добра з медом, паляниця, а без меда не така. І продовження. Обвели, будь ласка, двадцять п'яте грудня, сьоме січня і записали коляд, коляд, колядниця. І поставили три крапочки. Так, зупинили відео, скільки вам потрібно часу. Так, тепер з вами перегортаємо сторіночку. Ми всі полюбляємо Новий рік, там у нас солодощі, наші батьки готують святковий стіл. Що ж ми можемо з вами скласти, якщо нам потрібно меню? Так, що ми можемо зробити? Так, це може бути, що готувати? М'ясо, салати, гарніри, фрукти, солодощі, так? Ось давайте ми так і напишемо меню і запишемо м'ясо, а отут уже кожен, що більше полюбляє, так, салат, так само, гарнір, це може бути картопля чи ще щось, так, фрукти та солодощі. Зупинили відео, записали, скільки вам потрібно часу. А тепер йдемо з вами далі. Пройдемо з вами новорічний лабіринт. Так, бачимо наші діти, які до новорічних подарунків нам потрібно з вами дійти. Так, зупинили, пройшли. А тепер перевіряємо, чи правильно ви обрали шлях. Молодці. І тепер повернулися знову на сторіночку назад. У нас з вами там є різдвяний віночок. Нам потрібно його розфарбувати. Ну, ви розфарбувати. Можна розфарбувати не обов'язково такі кольори, як ви бачите на екранчику. Можна використовувати свої. Так, і нам ще потрібно з вами розгадати зимовий кросворд, як ви уважно слухали на уроці. Так, як зветься християнське свято на честь народження Христа? Це у нас що? Різдво. Є. Далі, де у нас двічка. Як зветься старовинна українська обрядова пісня, де весело добре побажання господаря? Щедрівка.
Так, третє. Страва, що готується тричі під час різдвяно-новорічних свят. Кутя. Четверте. Кого колядники водили за собою під час колядування? Козу. Правильно. Так, п'яте. Як називається пісня, яку співають на Василя? Засівальна. Засівальна. Шосте. Хто таємно робив добрі справи? Миколай. І останнє. Що святкують першого січня? Новий рік. Перевіряємо. Все чудово, ми все відгадали правильно. Я вам дякую за урок і впевнена, все у вас обов'язково вийде. І не забудьте подивитися, як Різдво святкують у різних країнах. Дуже цікаве відео. До побачення та гарного дня!